Наше місто атакували з чотирьох боків. Мабуть, останній тиждень був найважчий: від Ірпіня до Києва 5 кілометрів. Ну все. Пряма дорога до столиці України. І якщо би впав Ірпінь, не витримав би, не було б столиці.
Цілі квартали, тіла людей валяються на вулицях, роздавлені технікою навіть.
У нього був повністю відкритий живіт. Він просив: "Мама, вбий мене, мені боляче, я не можу". Це дуже страшно, коли дитина помирає, проклинає Путіна.
До блокпоста просто. Да, да. До блокпоста давайте довезу до блокпоста. Давайте. Забирайте ребенка, давайте сумку.
У вас есть полчаса. Говорите, куда, я вас всех заберу с собой.
Хлопці, держитесь, держитесь, молодцы!
Снаряд прилетів десь приблизно на відстані 12-15 метрів від нашого вікна. Відповідно, вікна всі повилітали. Був поранений наш кіт, йому скло впало в голові, застряло і вилетіло око. Ну, це було якби отою останньою такою, останнім аргументом, який переконав мою доньку, що потрібно виїжджати, потрібно було надати медичну допомогу коту. Ми з донькою сіли в третю машину, це була одна з останніх машин. З Тищенка ми завертаємо на вулицю Університетську, і тут нас починають обстрілювати. І бачу, як розлітається лобове скло. Я навіть якби не підозрювала, що їй важко, що вона поранена. Просто завжди йшла, казала: "Лада, ну ти можеш швидше?" Черговий волонтер, який їхав забирати людей на евакуацію, я так зрозуміла. І він взяв її на руки, переніс. Там уже зустріли люди з ношами, нас зустріли, забрали її, розрізали куртку, і я побачила, що в неї вся футболка в неї була в крові. Швидко приїхала швидка допомога. Нас швидко доправили до лікарні, там зробили їй операцію.
Усім привіт! Я з Ірпеня. Ми зараз тримаємо оборону, щоб жоден загарбник не прорвався і щоб не забрали жодного клаптику нашої землі.
Мій номер викинули на всі ресурси міста, щоб люди могли телефонувати і дізнаватися будь-яку інформацію. І я отак і залишилася до кінця. В першу ніч я прийняла там, ну, близько 1000 дзвінків.
А дзвонили насамперед в перші дні повномасштабного російського вторгнення. Чому?
Передавали координати.
Я взагалі в цивільному житті маркетолог, піарник. Я вчилася всьому на ходу. Була одна ситуація, коли мені подзвонили і сказали, що вони готові обміняти заручників на мене. Сказали, ти приїдеш на блокпост, візьмеш печеньки якісь, цигарки, два блока, вот, і ми тебе обміняємо на цих людей. І я позвонила своїм знайомим військовим, кажу, от є така історія. Моє життя і 60 людей, які там сидять, ну це не порівнювані речі. Кажу, я готова, що мені треба зробити? А мені кажуть, Зорь, ти, мабуть, не до кінця розумієш. Просто вас всіх покладуть з автоматної черги, і, типу, нічого ти не доб'єшся.
Так, выходим, выходим, выходим. Ждем 5 минут обстрел.
Прям рядышком.
А я якби знаю місто, є авто, дивився просто отак от в локальних чатах, там заявка, де хтось просив вивезти людей. Відкрив вікна, руки виставив, веду, як кажуть, машину локтем буквально. І отак от кричиш здалеку, що я волонтер, я без зброї. Максимальна, <laughs> як кажуть, перевозка от партія за раз було 28. Ну, коротше, майже під 30 людей. Скільки ситуацій, коли люди, тобто, ризикуючи власним життям, витягали сусідів, яких от щойно розстріляли, от у них на очах намагалися затягнути до себе у подвір'я. І от коли ти такі історії от дізнаєшся, ти розумієш, ну у росіян нема шансів просто, ну, проти кого вони зібралися воювати.
Люди Ірпіня, міста Ірпінь, саме місто Ірпінь, Забуччя, вони лишилися без